Коли ми йдемо в школу, принаймні коли я пішов в перший клас, то нам з першого класу ставили оцінки. Були критерії, по яких нас оцінювали. Сьогодні в мене вчиться донька, і цікаво, що перші початкові класи у них система оцінювання не така, як була в мене. Бо мені зразу в першому класі на трудовому навчанні вчителька поставила кол. І це для мене була така травма дитяча, що я до сих пір про неї пам'ятаю. От. І знаєте, коли ми підвищуємо так само кваліфікацію, ми так само проходимо навчання, є критерії, по яких нас оцінюють. І сьогодні я хотів би поговорити так само про критерії успішності учня Ісуса Христа. Критерії успішності учня Ісуса Христа. Тобто, як бути успішним учнем Христа. І хочу, щоб ми прочитали з вами один текст із Біблії, який записаний в Новому Завіті. Це друге послання Тимофію, другий розділ з першого по сьомий вірш. І подивились на п'ять критеріїв успішного учня Ісуса Христа. Давайте з вами відкриємо, в кого є Біблія, це Новий Завіт, друге послання Тимофія, другий розділ з першого по сьомий вірш. Отже, ти, сину мій, зміцни, що є в Христі Ісусі. І те, що ти чув від мене перед багатьма свідками, довір надійним людям, які спроможні навчати інших. Як добрий воїн Христа Ісуса, приєднайся до страждань. Жоден воїн не бере участі в життєвих справах, аби бути до вподоби тому, хто збирає військо. І коли хтось бере участь у змаганнях, то не отримує вінка, якщо змагається не за правилами. Фермер, що важко працює, повинен першим отримати плоди. Розмірковуй над тим, що я кажу, а Господь дасть тобі розуміння в усьому. Апостол Павло, знаходячись в тюрмі в Римі, своєю смертю, читаючи це послання, ми бачимо, що Павло готується вже померти мученическою смертю за Христа. Він пише послання своєму духовному сину, своєму учню Тимофію. І цікаво, що незважаючи на те, що сам Павло був в тюрмі, в заключенні, це було місце, де було сиро, некомфортно, брудно, фізично тяжко, десь, можливо, були проблеми зі сном, з харчуванням. Ми все одно бачимо, що Павло виявляв оцю батьківську любов, оце батьківське серце до свого учня, як він називає його тут, сина Тимофія.
Павло говорить, що всі його залишили, більшість з тих, з ким він мав дружбу, відносини його залишили. Ми про це читаємо так само в посланні, крім декількох людей – Онисофор і Лука. Також Павло просить, щоб його учень і духовний син прийшов до нього і відвідав його в тюрмі. Чому його залишили учні апостола Павла? Тому що в ті часи, в шістдесят четвертому році, Нерон підпалив Рим і звинуватив це християн. Ми можемо прочитати про це в історії. І через декілька років, шістдесят сьомий або шістдесят восьмий рік після народження Христа, Павло пише це послання, тому що християни бояться римської влади, вони бояться імператора, і Павло залишений сам. І давайте тепер повернемось до цих критеріїв, які Павло пише своєму учню Тимофію, щоб бути успішним учнем Ісуса Христа. І перше, з чого він починає, це зміцнюватись в благодаті Христа. Зміцнюватись в благодаті, що є в Христі Ісусі. Само слово «благодать» – це благодать. Це те, що дає Бог, і Бог це дає тому, що Він любить, тому що Він милосердний, люблячий. І це те, що ми не можемо заслужити від Бога. І Павло каже, зміцнюйся в тому, що ти вже отримав в Ісусі Христі. І перед цим Павло в першому розділі говорить, що я знаю, що ти маєш дар. Коли я був з тобою в Ефесі, було рукопокладення твоє, і я полагав на тебе руки, і в тебе є дар від Бога. Розігрівай цей дар, розпалюй цей дар, покладайся, зміцнюйся, що Бог тобі дав цей дар. Далі він говорить, зміцнюйся в благодаті, не бійся, Бог дав тобі силу, любов та самовладання. Далі він говорить, зміцнюйся в благодаті, не соромся свідчити про, про Господа і про мене, говорить, говорить Павло. Тобто апостол Павло розуміє, що скоро помре, він має учня, свого духовного сина Тимофія, і він розуміє, що Тимофій буде продовжувати його справу. Тобто насаджувати церкви, так як насаджував Павло, свідчити Євангелію Божу про Христа, який прийшов на землю, який помер за гріхи людей і на третій день воскрес для виправдання людей.
Перше, що говорить Павло, це зміцнюватись в благодаті, яка є в Ісусі Христі. Є наша відповідальність робити те, що нам говорять на наших роботах, на наших навчаннях, там, де ми постійно вдосконалюємо свої знання. А є те, що робить Бог, коли ми просимо Його в молитвах, тоді, можливо, коли ми розуміємо, що зі своєї сторони ми зробили все, що від нас залежить, і є Бог, всемогутній Бог, який може діяти в нашому житті. Тому Павло так само говорить Тимофію, коли я помру, знай, що такі самі страждання будуть з тобою, будуть гоніння, будуть переслідування, буде тяжке життя. Бо кожен, хто пішов за Христом, да, кожен, хто хоче бути учнем Христа, повинен відректися себе, взяти свій хрест і слідувати за Христом. Тому Павло підбадьорює Тимофія, який боїться, який не впевнений, який пасторює церкву в Ефесі, але в нього виникають сумніви, страх. Чому? Бо його наставник, бо його улюблений духовний батько скоро піде від нього. Другий критерій, про який говорить Павло в цьому уривку, це навчати вірних. Навчати вірних. І те, що ти почув від мене перед багатьма свідками, довір надійним людям, спроможні інших. В будь-якому навчанні є елемент передачі знань. Є такий елемент? Вчителів хтось навчив, щоб вчителі передали знання дітям. Потім ці дітки, коли виростають, вони стають батьками, вони передають знання ці своїм дітям і так далі. Так само і в християнській місії. Апостол Павло говорить те, що я почув від самого Господа Ісуса Христа, я передав тобі, Тимофій. А тобі треба знайти надійних, вірних людей, які зможуть навчити ще людей. В цьому місці ми бачимо чотири покоління. Павло, Тимофій, який передасть людям, які передадуть іншим людям. Вірність, слово, яке тут використовується, воно стосується не тільки характера, але й дарів. І знаєте, якщо ми подивимося на людину, часом ти дивишся на неї і думаєш, яка обдарована людина. Має всі здібності від народження, чи коли людина віруюча від духовного народження.
Але характер її, тобто риси, якості, лінь, невідповідальність, десь емоційність занадто, вони не дають оцей характер розвинути ці таланти і ці дари. І є навпаки люди, які, можливо, не мають якихось талантів чи дарів, що вони мають характер, схожий на характер Ісуса Христа, відповідальність, постійність, цілеспрямованість, наполегливість, справедливість, милосердя, любов. Вони можуть досягнути дуже-дуже великих успіхів у своєму навчанні. Тому Павло говорить Тимофію, що потрібно і характер, який був у Тимофія, тому що він мав віру, який передали йому його бабуся, ми читаємо, і мама. І він так само мав дари. Апостол Павло в першому розділі з шостим стихом про це говорить. І Павло говорить: Тимофій, не зупиняйся. Не зупиняйся, йди далі, як би тобі не було страшно, як би тобі не було тяжко. Що б не говорили люди, що б не говорили обставини, ти отримав покликання від самого Ісуса Христа. В тебе є дари від Нього. Ти маєш характер. Іди далі, не зупиняйся. Перший критерій – зміцнятись благодаттю Христа – це є успішне учнівство. Другий критерій – навчати вірних. Тобто учень, він також навчає. І третій критерій, про який говорить тут Павло, це страждати як воїн Христа. Як добрий воїн Христа Ісуса, приєднайся до страждань. Жодний воїн не бере участі в життєвих справах, аби бути до вподоби тому, хто збирає військо. Можливо, ця метафора декілька років назад, два, можливо, десять, була нам незрозуміла. Але сьогодні, в тому контексті, в якому ми живемо під час повномасштабної війни, ми розуміємо, наскільки наші захисники і захисниці, вони жертвують власним здоров'ям, власним життям, власними життєвими справами. Саме про це говорить Павло до Тимофія. Будь як добрий воїн Христа, приєднайся до страждань. Ми знаємо, що наші захисники і захисниці, вони багато обмежують себе в чому. В них нема роботи з дев'ятої до шостої, з понеділка по п'ятниці. В них нема годин прийому їжі. Вибачте, навіть по потребам сходити часом це є виклик.
Тому ми розуміємо, хто такий добрий воїн. Це той, хто, жертвуючи власним життям і здоров'ям, зберігає вірність і посвяту своїй справі. Знаєте, кожен військовий, він а, дає військову присягу. І наші військові так само дають військову присягу, і це є вірність. Це є... Так само апостол Павло говорить Тимофію, щоб він був вірний, як воїн Ісуса Христа, щоб він жертвував всім, що в нього є, для того, щоб продовжувати виконувати місію Павла. Говорити людям про Боже спасіння, яке явлено в Ісусі Христі. Зміцнюватись в Божій благодаті, навчати вірних, страждати як воїн Христа. Четверте – дисциплінувати себе як спортсмен. Дисциплінувати себе як спортсмен. І коли хтось бере участь у змаганнях, то не отримує вінка, якщо змагається не за правилами. Нещодавно пройшли Олімпійські ігри, да? І ще а, ближче пройшли, пройшли Параолімпійські ігри. І на, на Олімпійських іграх або на будь-яких змаганнях, перед тим, як прийняти участь у змаганнях, а, або, можливо, не перед тим, але є моменти, коли спортсменів перевіряють на допінг. Тобто це речовина, яку спортсмен може вжити, і він цим самим здобуде якусь додаткову силу. І коли у спортсмена а, знаходять цей допінг, що відбувається з ним? Його дискваліфікують. Так. Він порушує правила змагань. Про щось подібне говорить апостол Павло до Тимофія. Він говорить, будь як спортсмен, який змагається по правилах. Спортсмен – це та людина, можливо, серед нас є спортсмени, яка багато чому обмежує себе. Будь-який відомий спортсмен, якщо ви подивитесь, як проходить його розпорядок дня, ви будете приголомшені. Наскільки він себе обмежує в якихось речах, яка робить середньостатистична людина. Наскільки він кожного дня ціленаправлено трудиться, вправляється, виконує одну й ту саму вправу, щоб прийшов той момент, коли він на змаганнях міг здобути перемогу. До речі, про це пише сам апостол Павло, перша Коринтянам. Він говорить, що я бігу, біжу для того, щоб досягнути. Про місію, яку він звершує, благовістя про Ісуса Христа.
Павло говорить Тимофію, щоб він так само, як спортсмен, міг обмежувати свої власні тілесні бажання, міг дисциплінувати себе, щоб отримати вінець тоді, коли він зустрінеться з Ісусом Христом. Кожен із нас, хто став на цей християнський шлях, він розуміє, що кожного дня є духовна боротьба. Сьогодні сестра казала, що часом буває, що ми можемо когось образити, навіть люди з церкви. Чому? Тому що ми люди, які послідували за Христом. Ми грішні люди, які увірували в Ісуса Христа, який вдав нас Святого Духа. Ми маємо силу боротися з гріхом, але часом, на жаль, цей гріх може перемагати. Але апостол Павло говорить Тимофію, щоб ти кожного дня мав вправи, які допоможуть тобі перемагати власну пожадливість тілесну, які можуть перемагати тобі той супротив, який може виникати навколо серед людей, з яким стикався Павло і Тимофій. Він говорить про дисципліну. Зміцнюватись в благодаті, навчати вірних, страждати як воїн Христа, дисциплінувати себе як спортсмен. І останнє, п'яте, це важко працювати як землероб. Фермер, що важко працює, повинен першим отримати плоди. Якщо ви виросли в селі, можливо, ви живете в селі Софіївська Борщагівка, у вас є городина, велика городина, яку треба обробляти, то ви розумієте, про що тут говорить апостол Павло. Кожна людина, яка трудиться на землі, вона розуміє, наскільки це важка праця. Наскільки це важка праця підготувати землю для того, щоб щось посадити. Потім порати те, що ти посадив, щоб воно не заросло будяками. А потім це все треба вибрати. А часом ти вкладаєш, вкладаєш, вкладаєш дуже багато, а на виході отримуєш дуже-дуже мало. Тому говорить Тимофію, щоб він важко працював як землероб. Важко працювати як землероб – це робити добрі справи тим людям, які нас оточують. Ефесянам, другий розділ, десятий вірш написано, тому що ми його творіння створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог підготував заздалегідь нам, щоб ми перебували в них. Друзі, дитячий табір – це добрі справи. Ми це зробили, як говорить Боже Слово, для того, щоб прославити Христа. Бо ми створені на ці добрі справи. Продуктові чи одяг – це добрі справи.
Чи легко їх робити? Я думаю, команда лідерів, яка була ці три дні тут, вона розуміє, що табір і підготовка, і проведення – це нелегка справа. Але це те, до чого нас кличе Господь, і ми хочемо це робити. І для нас це велика радість і підбадьорення це робити. Тому що таким чином, роблячи добрі справи, ми славимо, славимо нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Так само, як землероб прикладає тяжку працю, щоб отримати цей плід, так само і кожен християнин в своєму житті, не тільки в неділю, не тільки в стінах цієї будівлі, а кожного дня свого життя він робить добрі справи, які коштують йому великої праці, для того, щоб отримати плід для слави Христової. П'ять критеріїв успішного учня Ісуса Христа. Зміцнюватись в благодаті Христа, навчати вірних Христових, страждати як воїн Христа, дисциплінувати себе як спортсмен, щоб отримати вінець від Христа, важко працювати як землероб, щоб отримати плоди для Христа. Для мене це велике підбадьорення, брати і сестри, я думаю, для кожного з вас, хто є в служінні. Павлу було дуже-дуже тяжко. Він розумів, що декілька днів, можливо, декілька років, і він піде до Господа. Він розумів, що він не вийде з цієї тюрми. Але він мав радість і наснагу, що він зустрінеться з Ісусом Христом. Він казав, що я зберіг свою віру, і я пройшов цей шлях і виконав все, що доручив мені Господь. Він був задоволений, повертаючись назад, бачачи те, що він зробив заради Господа. І сьогодні для нас це підбадьорення, наскільки б нам не було тяжко, Павло проходив те саме. Тимофій проходив те саме. І наступні покоління, які будуть проходити після нас, вони будуть проходити те саме. Друзі, ці критерії успішності учня Ісуса Христа стосуються учнів Ісуса Христа. Чи є ви учнем Ісуса Христа? Чи навчаєтесь ви в Його школі? Чи зміцнюєтесь ви Його благодаттю? Перший пункт – зміцнюватись Христовою благодаттю. Якщо ви ще не пізнали Божу благодать, якщо ця благодать ще ви її не отримали, не прийняли в своє серце вірою, ділами ми не можемо заслужити рай, друзі. Ніякі добрі справи не можуть нам дати рай. Тільки покаяння в своїх гріхах, щиро перед Богом, визнати свої провини, Тільки віра в Христа, який є втілений Бог і прийшов на цю землю, щоби померти за ваші гріхи і на третій день воскреснути для вашого виправдання. Тільки після цього ми можемо, перший критерій – зміцнюватись в Божій благодаті. Нехай Господь благословить кожного з нас. Вперше це прийти до Нього, щоб дізнатися, що є Божою благодаті. І друге, зміцнюватися Його благодаттю, щоб іти той шлях, який Господь має для кожного з нас в нашому покликанні, маючи добрий характер Ісуса Христа і маючи дари від Нього. Амінь. Давайте помолимося.